Не такі вже й недоторкані. 6 квітня на закритому засіданні Верховна Рада України надала право виконувачу обов'язків Генерального прокурора України Олегу Махніцькому ініціювати позбавлення недоторканості народних депутатів. Про це повідомив депутат Олександр Бригинець. Варто сказати, що до цього ініціювати зняття недоторканості з депутатів мав право тільки генеральний прокурор, без префіксу ВО. Олександр Махніцький вже скористався наданим депутатом правом. На стіл лягли документи з ініціативою позбавлення депутатської недоторканості одразу п'яти народних обранців. Скоро імена депутатів будуть оприлюднені, однак точно відомо, що серед них є Олег Царьов. На своєму закритому засіданні Верховна Рада також проголосувала за продовження мобілізації. Ті, хто вже відслужив 45 днів, зможуть повернутися додому, а їхнє місце займуть інші мобілізовані. Одночасно з продовженням мобілізації Рада голосами 251 депутата ухвалила рішення про надання військовим та правоохоронцям, що проводять антитерористичну операцію, статусу учасників бойових дій.